Друзі, всім привіт! Достала черга розпаковувати наш Кобальт інструмент. Його в більшості, що знають, продають магазини Lowe's. І настала очередь його, щоб ми вам показали. двадцять чотири вольта, безщитковий комплект із п'яти інструментів. Досить цікаво через те, що він продається в валізі. А валіза — це завжди цікаво, через те, що вона, як би кажуть, іде безкоштовно. чотириста доларів. Ціна магазину, це типу акція була, п'яти, п'яти комплектний, п'ятиінструментальний набір, коротше, коштує таку суму. Буду, мабуть, підглядувати через те, що тут будуть показувати характеристики. Я, чесно кажучи, слабовато плаваю в кобальті, але повз проти такого наборчика не міг. Валіза, дивіться, валіза. Досить таки зручна, не потрібно ніде там нічого шукати. Ти собі зажав дві штучки і підняв. Опа! На витягнуту руку, куди тобі потрібно. Зроблено все з крепезного пластика. Досить зручно. Зверху є також наша ручечка, за яку ви можете підіймати валізу вверх. Ось такі ролики із гуми зроблено, що, як на мене, немало важливо. І якось так, поїхали перший, першу розпаковочку робити. Тут ще додаткові фіксатори йдуть. Ну, якось так. Замість того, щоб розказувати, краще два рази два показати. Так, першу пломбу зірвали. І що з цієї сторони також вони у нас присутні. Для чого взагалі пломби йдуть? Для того, щоб ви тут могли повісити свої, е, власне, свої замки. Тому що коли ви там залишаєте на об'єктах, щоб ніхто не лазив, там на обід пішли або щось таке. Як він відчиняється. Чесно кажу, вперше це все буду робити. Ага, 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 ага. Тобто він навіть так знімається. Ну, з однієї сторони, як би кажуть, що ви скажете? Щоб верх краще піднімався, чи, власне, ось так може зніматися. Ось така кришечка, резиночка присутня. Е, да, це, звісно, не Flex і не Milwaukee, але в цілому, друзі, за таку ціну взагалі шикарніший варіант. Що ви ще хочете? Що нас тут зустрічає? Перш за все, це кріплення для циркуля... прикидки циркулярочки. Тут у нас ідуть інструкція. Кобальт взагалі дуже популярний бренд в Америці. Його продає Lowe's, і американці його досить полюбляють. Одне лезо на сабельну пилку, біметал, тобто воно універсальне для всіх полотен, але зазвичай ним користуються на металі. Ну, <clears throat> вже приємно, що хоч щось положили. Що тут у нас іде? Не флексовський набор, звісно, але в цілому. Кліпса, одна бітка і є бітотримач на одну біту. Ну, відповідно, таких два комплекта. І пиловідвод. Ось так. Це все діло виглядає. Ховаємо. Дивимося далі, що воно нам пропонує.
Тут ручка на ударну дрель. Це вже хорошо показник, що це сама потужна дрелька їхня йде в комплекті. Це ми також стороночку ложимо. Батареєчка. Ось так показується заряд, двадцять чотири вольта, два амперна. І ще в комплектації має бути ще там щось. Така шухлядка. Це вже хорошо. Друзі, ну запаковано так досить цікаво, я вам скажу. Цікавенько запаковано. Ого, неочікувано. Зараз вам покажу. Тут сто вісімдесят п'ять диск іде. Наші циркулярочки. Такий синенький колір. Швидкий тормоз. Е, ну, до дрібниць придумано, дивіться, нержавіюча сталь. Не просто насічки, а їм так, ну, замудрили і виділили. Не знаю, як воно буде в експлуатації, але мені, в принципі, сподобалось. Угу. Наша п'ята є. п'ятдесят п'ять градусів. Також без проблем. І тут ще якась є така крутілка, не зрозуміло для чого. Але, але хай так і буде. Зарядочка, диск. Друзі, я вам скажу, що тут взагалі прикольно. Тут повністю для всього є вилите свої місця. Пізніше вам покажу, як воно виглядає, але для всіх, повністю для всіх елементів воно вставляється в свої пазики. Тут що у нас іде? Е, так, чотири нуль, але це виходить високотокова батареєчка. Прикольно. Диск у нас іде на двадцять чотири вольта. Зарядка присутня. Так, як мені оцю штучку достати? Мені вже самому цікаво. Угу. А дістається воно якось ось так, надіюсь, не пролітає. Такий, коротше, дисплейчик. Ну, прям, прям мені сподобалось. Таке перший раз бачу виконання і упаковку таку. Мені вона зайшла, скажу відверто. Цей дисплейчик. Ліхтар е, мощний. І мені вже він сподобався. Я думаю, що будь-хто автомобілістів його сподобається. Чому? Дивіться, магніт. Давайте якось. А, будь ласочка. На магніті ліхтарик. Без рук тримається. Два магніта. Положення триста, ні, навіть не триста шістдесят, на сто вісімдесят градусів воно повертається. Що тут ще таке цікаве? Заряд батарейки це я вам показав. І по, по режиму світить прям дуже хорошо. Два режимчика. Я думаю, що тут трошки більше, ніж триста люменс. І крючок. Крючок теж цікавий.
Будь ласка, собі поставив і працюєш без проблем. Друзі, як на мене, то ліхтар точно виігрує деволтовський, однозначно. Ну, що деволтовський, я завжди з ним рекомендую. Ну, порівнюю через те, що DeWalt постійно, як би кажуть, всі користуються. Що почнемо далі? Давайте подивимося їхній імпакт. Мені вже цікаво також його глянути. Ну, прям це, коротше, топові лінійки, щоб ви розуміли. Це флагмани Кобальта. Хто знає взагалі Кобальт, також пишіть. Дивіться, три швидкості є у нас. Ну, прям я вам скажу так, що раз, два, три. Скажу вам так, дуже цікавий комплект. Мені він імпонує однозначно в руці також лежить хорошо, але от дивіться, перший знайшов косяк, ну не те, що косяк, мінус. У багатьох виробників є така, ну, штука, це все метал іде, вже теж непоганий плюсик великий, і гума дуже класно в руці сидить. Але бітотримач, ну, друзі, не самозащолкуючий, щоб його поставити, вам потрібно таку носик відганяти. Поняли? Ну, як ви кажуть, до всього звикаєш. У багатьох виробників така штука є, але я думаю, що в теперішній конкуренції, в теперішній реалії потрібно якось, ну, вже рухатися далі, а не будь е- взаді паровоза. Дрелічка наша. Ну, теж досить таки цікаво вона виглядає. Що тут у нас? Одна-дві швидкості присутні. Удар також є. Ох ти що! Ну тут теж так цікаво, дивіться, як перемикається. Три режимчика. І збоку, бачите, зазвичай всі, хто зверху, все воно діло малюється. А нас тут показує кобальт збоку. Ну, прикольно. двадцять чотири швидкості, металевий патрон, самозажимний. Ну, прям так відчувається, типу, його потужність. Мені він теж подобається. Ну, я не знаю, по ергономіці дуже зручно. Хто пробував, то я думаю, що він знає, про що я говорю. Так, і остання наша тушечка. Ось такий кобальт, сабельна пилка. двадцять чотири також вольти, де вона? Ну, ящик в цілому комплект досить таки цікавий. Однозначно, що він вартий уваги. І та ціна, що буде, ви слухайте в кінці, я вам скажу. Ого! Коротше, виходить дві швидкості. Пряма різ і різ якби таким човниковий, для того, щоб амплітуду збільшувати. Є все як в лучших, як кажуть, домах. Є регулятор, щоб ви типу, собі товщину пропилу збільшували, але знову ж таки, в багатьох виробників ця штучка дозволяється доставатися. Тут вона не дістається. Ну і, в принципі, механізм кріпиться стандартно. Ви повертаєте собі, Ось цей бігунок і вставляєте своє полотно. Ось такі справи. Е, мені скажу, що сподобалось. Сподобалось, що у кожного інструмента є своє місце. Якщо ви любите якби порядок і перфекціонізм, у вас ящик точно не буде накиданий і розкиданий через те, що все лежить на своїх місцях. Е, за це великий плюс. Е, давайте далі пройдемося, трошки поскладаю. І глянемо, що він собою далі представляє. Так, тут ми це діло накриваємо. І ось тут такі у нас є пази, куди цей інструмент має заїхати. Я надію, що в мене це вийде зробити. Угу. Угу, угу, угу. Ти що, ти що? Придумали, да? Ну, мені ця штука ну прям дуже сподобалась, що воно так все компактно і правильно розставлено. Е, будь ласочка, наша є додаткова ніша, куди ви можете розкидати будь-які свої, е, як кажуть, дрібниці, розхідники. Ну і, звісно ж, місце всередині є для всіх акумуляторів. Як на мене, то досить цікавий комплект і однозначно вартує своїх грошей. А тепер по ціні. Дивіться, друзі, є таких в мене два чи три комплекти. І я вам готовий на нього реально запропонувати цікаву пропозицію. Пропозиція складається в наступному. Якщо ви готові його оплатити, ціна такого комплекту буде коштувати всього-навсього, всього-навсього, скільки він там в мене коштував? чотириста доларів з доставочкою під ключ. Я його вам зможу зробити за... Там доставка, ну все таки. Коротше, два штуки я продам за... Ну, одна штука буде коштувати п'ятсот баксів. Якщо ви його оплачуєте, я вам з радістю його відправляю за п'ятсот доларів. І ви будете щасливим власником ось такого суперського комплекту від е, Кобальта. Кобальт, ще раз хочу повторити, Кобальт робить е,